Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті, друзі, настав час ділитися з вами одним з найулюбленіших моїх страв. Це голубці з кислої капусти. Це страва, скажімо так, мого дитинства. Хто не знає, я виросла на Закарпатті. І особливо таку от пору року квасили капусту в великих бочках, головками цілими. Ну, звичайно, я зараз цього робити не буду і не робила. Знайшла більш такий спосіб легший. Та й сім'я ж у нас не така велика, щоб цілу бочку квасити. Я зробила це у банці. Тут у мене головка капусти десь на 2,5 кг. Як я це робила, щоб не затягувати ролик, я випущу це все окремим відео. Посилання десь там буде, там, під відео, на відео. Це капуста квашена листочками, просто скручені і залите розсолом. Так, витягла я приблизну кількість ось листочків, скільки мені потрібно для моїх голубців. Часом порізала овочі, ось цибулю, моркву, поставила сковорідку на плиту, налила олії і будемо готувати засмажку. Щодо рису, в мене ось такий знайшовся рис. Він тут шматочками овочів сушених і приправи якісь є. Я його просто хочу використати. Промивати вже не буду, звичайно, щоб не вимити всі тут приправи. Можна ще там круглозернистий, довгозернистий використати. Той, звичайно, треба промити в декількох водах. Цибуля з морквою трохи притушилися, я не засмажую там сильно до коричневого кольору. Час тепер додавати томатну пасту, ну зовсім трохи, просто для смаку, якби такого. У нас рівно кислувата капуста. Це я сьогодні купила томатну пасту, яка вона чорна. Цікаво, який в неї буде смак по завершенню продукту. Паприки. У мене тут трохи знайшлося підкопченої. І чорного перцю. Швидко перемішаю, щоб спеції не підгоріли. Можна додати води мілілітрів 100.
Ще прокип'ятити декілька хвилин. Можна посолити, тоді засмажка буде смачніша. Тепер я додаю свій рис, виключаю плиту, перемішую і так залишаю вихолоняти. Хай рис просочиться цими всіма смаками, щоб не сухий. Отак рис бере в себе вологу і буде більш розсипчатий такий. Можна, звичайно, зробити овочеву начинку у голубці, але я сьогодні хочу з м'ясом. У мене тут небагато фаршу двох видів, свинина і курятина. Так, а далі все простіше, чим було до цього. Просто беремо листочки, розвертаємо. Якщо великий, я так рву іще на дві частини. Ну, якщо з одного зробити, з однієї половинки будуть великуваті. І отак от цим самим грубшим донизу повертаємо до себе і невелику частину фаршу. Ну, я думаю, вже всі мої глядачі знають, як це робити. Скручуємо в такий трикутничок, як умієте, як можете. І отак от викладаємо. Так само другу частинку наповнюємо листка. Небагато фаршу і не сильно туго. Можна в кульочок, а можна, головне, щоб його скрутити і отак от і зверху скрутити, і отак от зверху оцим прикрити, щоб не вилізало. І отакий ось трикутничок виходить. І викладаємо так по кругу в каструлю. Вниз я застелила тим качанчиком, що відкладала там, порвала на шматочки, щоб не підгорали голубці. Стільки голубців я накрутила, небагато, там в мене ще фаршу залишилося, зараз тюфтельки просто зроблю. Тепер заливаю простою кип'яченою, навіть такою гаряченькою водою підсоленою. Ставлю на вогонь. Води наливаю так, щоб покрило голубці. Ну, не повністю там аж на палець зверху, а так, щоб вода виглядала. Зараз іще додам. Накриваю тарілкою.
Друзі, це вже другий день. Ми ще любимо, особливо так от, коли я готую голубці, не з підливою, а просто. Я, до речі, ще шматочки сала сюди вкладала. Було в мене так підкапчено такого сала. І, думаю, покладу між самими рядами, щоб трохи жирненька була підливка. Ну, якби не підливка, а сама вода. Я ж водою заливала. І от ми ще любимо от підсмажити отак от на слідуючий день особливо на сковорідці просто на олії, до рум'яної скоринки. Взагалі-то я з підливами готую дуже рідко. І голубці, і все, і всі інші страви. Так що, так, в мене олійка підігрілася. Зараз я отак от голубчики вже стабілізувалися. І я їх викладаю на сковорідку. Ой, треба. Так, поклала. Я не всі підсмажую, десь приблизно скільки ми можемо з'їсти з Кості на двох. Ось таку порційку роблю. Я голубці не сильно засмажую, бачите, так, щоб трохи пригнітилися. І от таку красу подаю відразу, там уже чи сметани, чи хто що. Пишіть в коментарях, хто ще так робить. Я думаю, це якби не сильний такий лайфхак якийсь. Ну, ми так любимо. Так що, кому сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. У мене ще багато є рецептів голубців. Залишу посилання, заходьте, дивіться. Ми ще з вами побачимося. Па-па!